сьогодні генерал Хосейн Саламі, який є головнокомандувачем квір, відвідує одну із сотень підземних ракетних баз квір Ірану, яка називається Базит. Ось генерал Сардар Гаджизаде, командувач гвардійських сил квір, супроводжує його, пояснюючи призначення різних частин цієї бази. База як вулкан. Це метафора. Вулкан, звичайно, дрімає в серці. Але за словами командувача гвардійських сил квір за дуже короткий час цей сплячий вулкан буде готовий до виверження. На голову ворога. Під час операції «Справжня обіцянка» 32 ракети з цієї бази вилетіли і знищили авіабазу. Неватім — 28-му авіабазу Ізраїлю основне місце дислокації винищувачів Ізраїлю. F-16 і літаків Геркулес с 130. Ізраїль досі не зміг повернути авіабазу Неватім до робочого стану, колишню славу авіабази Неватім. Зараз ми показуємо вам останній вигляд і оперативний стан ракетних підрозділів дислокованих на цій базі з базисадерикоду імпайґабінджомедважйові азохарівез'ят мальйотієґонгоймушекімусара ви бачите потужні балістичні ракети Емад, Гадрейчкіям, які зберігаються тут із п'ятниці стратегічні засоби. Тут розташована тактична база. Для іранської телерадіомовної компанії, незважаючи на її імідж, діють суворі правила. Тому із міркувань безпеки дозволено показати лише невелику частину всього шляху, невелику частину цього айсберга. На відео видно тільки верхушку самого айсберга, яка піднімається із води. Тобто близько 90% інших частин цієї бази не знаходяться перед об'єктивом камери. Щодня кількість систем і ракет. Збільшується на цій території. Можливо, ворог думав, що наша сила, наші виробничі потужності зруйновані, але темпи зростання нашої ракетної потужності відповідають сучасності. Всі складові нашої сили, наші ракети, і це дійсно щодня за кількістю. За кількістю, за якістю, за майстерністю, за задумом удосконалюються, щоб збільшити та оновити потенціал і можливості. Це розширення можливостей означає, що аерокосмічні сили квір найближчим часом представлять свої нещодавно розроблені ракети та ракетні бази. Можливо, нам варто дочекатися оперативного сюрпризу, щоб знову порушити чиїсь розрахунки зробити безлад у Західній Азії. Юнес Шадлоу, іранське радіомовне агентство, з однієї з ракетних баз повітряно-космічних сил корпуса, стримування Анкалам.